У філії Центру позашкільної роботи та дитячої творчості «Умка» відбувся незвичайний захід. Організатори вперше вирішили сумістити урочистості до Всесвітнього дня вишиванки та благодійний ярмарок. Цікавилися, переглядали, купували та донатили на потреби Збройних сил України. Не тільки школярі, а й багато кам'янчан. Деталі за мить.
Сьогодні ми будемо продавати цвіточки, квіточки, різні пряники та вироби з бісеру. На задньому плані ви бачите гарні малюнки, які ми теж будемо сьогодні продавати. Ми дякуємо дуже, що ми маємо таку змогу продати це в такий тихий, спокійний день без тривог. Я надіюсь, що сьогодні не буде тривог та нам нічого не помішає. Віримо в З С У. Всього найкращого!
Семикласниця із тридцять сьомого ліцею Кіра у центрі займається малюванням. А сьогодні вона вперше презентує і продає, що в дівчинки доволі гарно виходить, як і в красуню вишиванках Дар'ї та Софії з ліцею двадцять чотири.
Це квітка з фоамірану, яка робилася завдяки спеціальним пристроям. Це зефір у вигляді квіточок, бантики, вишивки, алмазна вишивка та вишивки з бісеру.
Квітку з фоамірану важко не помітити. Тільки добре придивившись, бачимо, що вона штучна. Ціна такого дива двісті гривень, але Софія запевняє, виріб того коштує, як і мета продажу.
На даний час це є дуже актуальною, тому що потрібні ці кошти, оскільки це благодійність, і люди нас захищають, ми потрібні їм благодарити їх.
Неподалік помічаємо пані у колоритній вишиванці. Біля її столу постійно крутяться дітлахи, які не проти змайструвати вишиванку. Нехай з паперу, але своїми руками. Ще різнокольорові камінці можна підібрати для кращого дизайну.
Все дуже просто. Папір, серветочки і стразики, отакі самоклейки. І, будь ласка, із заготовочок комірчик, рукавчик прикрашаємо, гарний настрій, свою душу вкладаємо і маємо собі на згадку за сьогоднішній день такий гарний подарунок.
Організаторка заходу Олена Родоманова зазначає, до ярмарку долучилися педагоги закладів освіти Кам'янського, батьки та діти, які виступили і продавцями, і покупцями. Діти разом із батьками та керівниками гуртків пекли, готували та майстрували, щоб жодна людина не пішла з порожніми руками або поганим настроєм. До речі, про настрій. Виступи творчих колективів центру, цікаві майстер-класи та стильна фотозона додали позитиву всім гостям свята.
Ідея впровадження цього заходу ем, також має мету розповсюдження е, саме ставлення учнів, учнівської молоді до благодійності. Також ми намагаємось заходом цим згуртувати батьків, учнів, педагогів, щоб можна було залишити це доброю традицією.
У вишиванці з блакитним орнаментом від херсонської майстрині та смаколиками в руках від творчих дітлахів Кам'янського ми зустрічаємо пані Олену.
Мене дитина запросила сюди на ярмарку. Сказав: мама, приходь, підтримаємо З С У, щось смачненьке купимо, якісь поробки. Я вважаю, що це дуже класно, коли такі заходи проводять у нашому місті. Треба, щоб дітки вчилися, дивилися, ну, і зростали в патріотичному такому настрою. Це дуже важливо зараз. Також я хочу всіх привітати з Днем вишиванки. Це наше українське, це наше серце, це все, що в нас саме гарне. Ці всі почуття, вони просто неймовірні. Купуйте смаколики, купуйте поробки, підтримуйте нашу армію. Разом до перемоги. Слава Україні!
За підсумками ярмарку, найбільше коштів вдалося зібрати Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Друге місце посіли представники ліцею номер три, а третє – ліцею дев'ятнадцять. Всього на потреби Збройних сил України зібрали двадцять три тисячі двісті тридцять три гривні. Всі кошти будуть передані волонтерці Яні Репеті. Тепер такий формат організовуватимуть частіше, бо переконалися, вишиванка таки об'єднує і колоритом, і духовністю, і ділом. Разом до перемоги!